Футболки брендові, перший плюс другий сорт. У нас є ось такий мішечок, 10 кілограмчиків по ціні 2800 гривень за цілий кульочок. Зараз вам покажу наповнення від початку та до кінця. Тут у нас ідуть чоловічі та жіночі модельки. Це Under Armour, розмір XL. Наступна моделька Adidas. Кожна футболочка буде брендова. Adidas в розмірі XL. Наступне Levi's. Вау, жіноча моделька, така ніжно-розова. По розмірі XS. Далі Calvin Klein. Теж, мабуть, буде XS. Далі Tommy Jeans. Жіноча моделька XS, вона така мінімалістична, класна. Наступна модель Adidas, розмір S, жіноча моделька. Далі майка Adidas. Ось такого плану, спортивна, класна. Нагадую, тут і чоловічі, і жіночі, і розміри будуть всі можливі. Так, це що у нас? Капа. Чоловіча футболка Polo, Капа. Наступна модель Nike Just Do It, розмір XS. Дальше. Ще одна майка Капа. 2800 і кожна футболка брендова. Nike. Ця йде на довгий рукав, взагалі ідеальна. Ще одна Polo, теж на довгий рукавчик. Дальше. Такого плану. Nike, Adidas. Розмір Елічка. Крутезна. Чоловіча. Дальше. Так, це не знаю, що це. Дивіться, теж досить крута. Наступна поло, мабуть, розмір Елічка. Ось така. Далі світленька поло такого плану. Кожну футболочку потрібно буде вигладити. Дивіться, Puma. Так, наступна Levi's. Ось така моделька. Далі в кольорі хакі. Nike, розмір емочка. Далі. Ще одна Nike, але подивіться, яка крутезна. Ось така. Далі. Levi's. Така моделька. Лакоста. Ось така моделька Поло, чоловіча Лакоста.
Далі Оніл. Оніл, дуже крутезний. Наступна моделька Hollister в розмірі емочка. Далі Under Armour. Ось така. Levi's, розмір емочка. До речі, ззаду, знизу. Ось така. Надпис. Наступне. Ще одна чоловіча поло. Ralph Lauren. Наступна моделька Tommy Hilfiger. Такого плану в розмірі М. Дальше Nike. Така. Наступна футболочка Jordan. Ось така. Ще одна Лакоста в розмірі есочка чоловіча поло. Лакоста. Наступна. Так, розмір емочка Calvin Klein. Дальше не знаю, що це за бренд. Ось така моделька. Так. Я вам показую повністю цілий вміст із цього лотика, тому якщо вам цікаво, можете рахувати одиниці. Це Tommy Hilfiger. Наступна Calvin Klein в розмірі Елічка. Дальше. Так, не знаю, що це за бренд. Moncler. Moncler. Ось така моделька. Наступна Nike. Ось така, з таким мінімалістичним значком. Чорна. Дальше Vans. Така моделька. Так, наступне, що нам тут попадається, це Puma. Puma взагалі крутезний. Такий щільний матеріал, класний. Наступне Поло. Ось така чорна, базова. Наступне, що нам попадається, ще одна поло. Дальше. Так, Converse. Ось така моделька Converse. Так, ідемо далі. У нас тут ще буквально дві секції. Так, це у нас Hollister в розмірі есочка. Така моделька. Наступна. Так, щось на довгий рукавчик і це поло. Великий гарний розмір. Наступна. Не знаю, що це за бренд. Ось він тут написаний. Така чоловіча. Наступна.
Ось така в розмірі елічка. Далі. Чемпіон. Така моделька. Ральф Лауренс. Розмір елічка, чоловіча поло. Наступна. Холістер. Розмір М. Дальше. Капа. Чоловіче поло. Ще одна поло Tommy Hilfiger. Тут рукавчики такі четвертинки будуть. Дальше Лакоста. Як бачите, брендів досить багато різних. Філа. Тобто є всі бренди. Ще одна філа. Така моделька. Дальше. І ще одна, мабуть, теж філа. Ось така. І останнє, що нам тут попадається, це, не знаю такий бренд, але досить така цікава. Ось. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, вага 10 кілограмчиків, ціна 2800 гривень, футболки брендові, перший плюс другий сорт.